Добрий день, шановні друзі, глядачі та підписники каналу Мінітрактор.уа. Для огляду сьогодні ми обрали трактор японського виробництва, бувший у використанні, виробник Iseki, серія TK25. Потужність цього трактора 25 кінських сил. Двигун 1463 см кубічних, трьохциліндровий, рідинне охолодження. Вага трактора тонна 250, це є повноцінна 25-сильна техніка. Повний привід, блокування заднього осьового диференціалу. Будь ласка, тут педаль. І важіль включення переднього приводу. Також функція розвороту на місці, яку ми протестуємо трішки пізніше. 4 режими, 4 швидкості та реверс, важіль переключення ліворуч від керма. Про колію, оскільки багатьох покупців цікавить, і це є принциповим дійсно питанням для міжрядного обробітку, чи зможуть вони здійснити заплановане, скажу наступне. Передні колеса в вузькому положенні метр по центрах, задні колеса метр теж. Передні колеса і задні можна перекидати і міняти місцями і розширити до 1,15 м, 1,20 м. В цих межах зміниться ширина колії по центрах коліс, наголошую це. Розміри шин. Передні 7 на 14, задні шини мають розмір 9,5 на 24 стандартний. Шини Bridgestone не мають тріщин. Карби на задніх та на передніх шинах присутні, відповідно прослужать не один рік. Загальний стан лакофарбового покриття є відмінним. Ми його навіть не полірували, помили, причепили ґрунтофрезу. Ґрунтофреза, давайте підійдемо, начепили декілька ножів, щоб було видно стан ножів. Окремо ножі комплект стоїть. Ґрунтофреза 1,50 м в комплекті. Ножі зараз подивимося, тут практично нові. Решта ножів є окремо, звичайно, додаємо до комплекту. Дуга безпеки.
І про вартість одразу, бо дехто не додивиться до кінця, скаже в коментарях, а яка вартість. Вартість цього комплекту 8 тисяч умовних одиниць з доставкою на подвір'я в будь-яку точку України та документами для постановки на облік, включно з сертифікатом. Вал відбору потужності 4 швидкості. Давайте спробуємо завести. Протестуємо функцію розвороту на місці, оскільки вона є доволі корисною і зручною для роботи на невеликих ділянках, а також, щоб заїхати з рядка в ряд на ягідниках, малинниках, садах. Зручно, практично, швидко і дозволяє економити і час, зусилля. Так. Посадка зручна. Напрацювання, відразу сівши, скажу, 1565 мотогодин. Щеплення, свіча розжарювання і заводимо. Будь ласка, рівна робота двигуна. Можливо, десь не догріли свічку, але працює без вихлопу двигун, не супунить, зручно примикається реверс. Тут вибираємо режими руху, тут підключення механічне переднього приводу. Зараз ми виїдемо, а можемо і тут на траві прямо протестувати. Вибираємо швидкість, до прикладу, четверту, реверс вперед і рушаємо. Включаємо передній привід, включаємо функцію розвороту на місці, загорається індикатор от на панелі приладів. Будь ласка, і зараз протестуємо, як це виглядає насправді. Так, виберемо оцю невелику ділянку, вивертаємо кермо до максимуму і бачите, включається друга швидкість переднього моста, який відповідно за собою повністю розвертає і тягне трактор. От в іншу сторону спробуємо те саме. От, включився. І ми розвертаємося на місці. Тільки ми вирівнюємо кермо, і трактор знову їде без другої швидкості переднього моста. На ходу прямо виключили і можемо попробувати інші швидкості. От, це вже повишений рівень.
Тут навіть спідометр, обороти, спідометр. Розганяємося 10-12 км на годину. Ось такий тракторець з такою функцією корисною, яка пригодиться багатьом на господарстві. Сам поїхав. Ось, будь ласка, схил, накат, все присутнє. Гальма і ручник включили, і трактор зупинився. Він знаходиться в місті Вінниця на нашому майданчику Міні-Агро, Тиврівське шосе 2А. Також в описі будуть номери телефонів, за якими можна звертатися і дізнатися більш детальну інформацію про можливість покупки чи цього трактора, чи інших тракторів. Завжди раді вас вітати на нашому майданчику, завжди раді читати ваші коментарі. Тому коментуйте, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. До побачення, до нових зустрічей на каналі Мінітрактор.уа.